А щось чули ви про вбивство Андрія Парубія? Як оц...
Так, чув.
А як оцінюєте те, що сталося?
Це немає ніякого відношення. Мене, мене вже і туди пришито хочуть.
Мене вже й туди пришито хочуть.
Яка провина з мого боку? Чи були якісь конкретні від мене погрози?
Звичайно, ці питання були недолугими, і обвинувачений у вбивстві сам себе видавав.
Донька загиблої Ірини Фаріон Софія Особа вперше публічно поспілкувалась в суді з обвинуваченим В'ячеславом Зінченком.
Тобто ви вважаєте, що злочин вчинив я?
Жорстокий злочин.
Софія вимагає для нього довічного ув'язнення та п'ятнадцять мільйонів гривень моральної компенсації. Тим часом батько підозрюваного звинувачує у трагедії саму Софію Особу. Паралельно розслідують вбивство Андрія Парубія. За даними ес бе у, злочин організований російськими спецслужбами, а виконавець планував втекти за кордон після отримання винагороди. Про все це почуєте уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Так, це перше таке публічне наше спілкування. Звичайно, я хочу сказати, що я до нього навіть вже і ненависті не відчуваю. Питання якісь трошки не є коректними, і вони не дуже стосуються матеріалів справи. Ми все бачимо, що ми з вами керуємося і пишемо новини, і доповідаємо по тих матеріалах справи, які ми знаємо.
третього вересня у Шевченківському районному суді Львова відбулось чергове засідання у справі про вбивство Ірини Фаріон. Вперше під час слухання донька загиблої Софія Особа публічно звернулась до підозрюваного Зінченка. Вони обговорили обставини справи, а також цивільний позов на п'ятнадцять мільйонів гривень моральної компенсації. Засідання розпочалось з допиту потерпілої Софії Особи, доньки Ірини Фаріон. Запитання їй ставила адвокат обвинуваченого Ігор Сулима та сам В'ячеслав Зінченко. А Зінченко поцікавився, як Софія пояснює причини вбивства своєї матері. У відповідь вона зазначила, Ірина Фаріон усе життя боролась за утвердження української мови і відстоювала національні інтереси, а її професійна та громадська діяльність була спрямована на захист мови та державності України.
Що, на вашу думку, вбито вашу матір?
За те, що вона утверджувала українську мову, за те, що вона боролася за Україну, за її громадянський обов'язок перед українцями, за те, що вона впродовж всього свого життя доносила базові прості речі для українців, які досі не розуміли, що мова – це зброя. І поки ми будемо говорити українською, тоді буде перемога. І саме зброєю Ірини Фаріон було слово. І за це слово було вбито. Постріл був здійснений у голову, бо мама була надрозумною людиною.
Людське життя дуже коротке. А от ідея, ось ця українська ідея через мову, через культуру.
Вона вічна. Виявляється, має статися щось надзвичайно страшне, щоб люди зрозуміли, що мова – це не засіб комунікації.
Софія Особа також заявила, наполягає на довічному ув'язненні для В'ячеслава Зінченка. Окрім того, вона подала проти нього цивільний позов з вимогою виплатити п'ятнадцять мільйонів гривень моральної компенсації.
п'ятнадцять мільйонів, які я хочу моральної компенсації, це перш за все компенсація мені, як доньці і моїм дітям, які втратили найдорожче бабусю, яка їх любила, цінувала. І коли вони бачили фотографії в соціальних мережах, як вбили їхню бабусю, то я навіть ворогу не побажаю такого бачити. Тому п'ятнадцять мільйонів, які я від вас вимагаю, я вже сто разів про це говорила. Ці кошти будуть скеровані для Збройних сил України.
І ви маєте бути теж зацікавлені, бо ваш батько воює і захищає Україну. А за даними видання «Главком», Федір Зінченко, батько підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон, військовослужбовець, звинуватив також у смерті мовознавиці її доньку Софію Особу.
Що це я щось не так роблю. І це теж є якісь певні такі моральні тиски. Якщо він вважає, що його син не винен у вбивстві, він не має себе так зі мною поводитись, принаймні з тої причини, що я є вдова Героя України, навіть якщо він не поважає Ірину Фаріон. Тому якщо у вас буде така можливість, скажіть, що він не чіпляв себе.
Нагадаю, наступне судове засідання у цій справі відбудеться вісімнадцятого вересня. Під час нього суд розглядатиме питання про продовження запобіжного заходу для В'ячеслава Зінченка.
І навіть в нашому судовому процесі є можливість відповідати на питання обвинуваченого у вбивстві Ірини Фаріон. Звичайно, ці питання були недолугими, обвинувачений у вбивстві сам себе видавав. Всі питання, які він мені ставив, ну, ці питання якісь трошки не є коректними і вони не дуже стосуються матеріалів справи.
Ми знаємо, що Зінченко перебував у Львові, що він детально готувався до вбивства, що він робив скріншоти вулиць, але він старався цього не вказувати у своїх питаннях.
Але мене чомусь вирішив запитати, чи я планувала його спалити. Це, знаєте, як трошки дитячий садочок. Хочу сказати, що я до нього навіть вже і ненависті не відчуваю. Я просто хочу зробити так, що він сів за вбивство Ірини Фаріон.
Під час попереднього засідання, яке відбулось двадцять другого серпня, суд заслухав аудіозапис розмови між В'ячеславом Зінченком та його співкамерником, на якому обвинувачений зізнається, що вбив Ірину Фаріон через особисту неприязнь. Однак у суді Зінченко заявив, ці слова були вимушеними і сказані під тиском.
Ми знаємо, що у Львові зараз відбувається, і якщо є можливість перед вами, я би висловила співчуття родині Андрія Парубія. Його теж було жорстоко вбито у Львові, теж за його українську національну позицію. Тому ми маємо бути обережними, бо В Україні стає страшно бути націоналістом.
Ви знаєте, я не знав, хто буде після мене, яка політична сила. Але я дуже добре знав себе. Я знав, що для мене це питання. Важливе це мало сказати. Коли мене дехто переконував політичними аргументами, давайте той закон не ставити, я говорив, це не є закон, по якому я можу приймати рішення. Це рішення мого діда, це рішення мого батька, це рішення моєї родини. Перед ними я несу цю відповідальність.
А вбивство народного депутата та екс-спікера Верховної Ради Андрія Парубія було спланованим і мало фінансову мотивацію. Виконавець розраховував отримати гроші та втекти за кордон.
Після вчинення вбивства він мав намір замаскувати свою діяльність, він виїхав в ліс, в ліс, скажімо так, де спалив свій одяг, в якому він був, і розібрав велосипед, на якому він пересувався по місту Львова. Пробував його, скажімо так, потопити в там, пруд такий невеликий, але все ж таки не зовсім так вийшло. Таким чином ми прочесуючи ліс.
За словами народного депутата, секретаря парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Романа Костенка, злочин було організовано за вказівкою російських спецслужб. Про це він заявив в ефірі телеканалу «Еспресо».
Вчора країна попрощалася з видатною людиною, яка була підло вбита і вбита з явним російським слідом, я би сказав більше, на замовлення Російської Федерації, тому що зараз стоїть у росіян, у їх спеціальних служб конкретне питання щодо ліквідації української еліти.
Ліквідація людей, які відігравали і відіграють важливу роль у становленні проукраїнської України. І пан Андрій Парубій був одним із таких людей.
Це не просто, що вони захотіли вбити пана Андрія, це системна робота, і вони намагаються вбити того, до кого дотягуються.
Роман Костенко також повідомляє, виконавець намагався замести сліди, використавши кілька автомобілів та очікувавши на обіцяну винагороду від російських спецслужб. Вбивця мав декілька машин і намагався замести сліди. Він хотів отримати гроші від росіян і втекти за кордон. Це типовий сценарій, за яким діють росіяни. Вони вербують людину, обіцяють гроші за співпрацю та намагаються схилити її до злочину.
Пані, це моя помста особисто українській владі. Все, що я хочу, щоб зараз скоріше зробили вирок. Так, я визнаю, я його вбив. І хочу проситися, щоб мене обміняли на військовополонених, щоб я міг поїхати і знайти тіло свого сина. Все. Більше я коментарів давати не збираюся.
Що деякі навіть там говорили, що це там якийсь біль батька, але коли потім почали розбиратися, все зовсім виглядає по-іншому. Історія про те, що ти йдеш на змову тими, хто вбив твого сина, для того, щоб вбити ще одного патріота, щоб якби твої вороги, ті, хто вбили твого сина, віддали тобі його тіло. Це, з моєї точки зору, це суцільна брехня.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!
Цим критикам я знайшов таке гарне формулювання. Я їм говорив, я з вами не раджусь, я вам повідомляю, що закон про мову буде поставлений. І якщо ви проти, вийдіть на брифінг, вийдіть на прес-конференцію і заявіть, що ви проти.
Бо я взагалі ніколи ні за чим не шкодую. Це мій принцип. Тому що все, що я робила і роблю, це випливає з моїх дуже глибоких переконань. Соборна, національна, самостійна українська держава. Що в цьому поганого? Соборна від Луганська до Ужгорода, національна, де панує українець, українська мова, українська церква, українська культура. Те, що ти робиш, воно є твоєю вірою. Просто живе в тобі твоя любов і ненависть. Мене любов ненависти навчила, каже Леся Українка.